Вітаю, шановні члени журі. Я Некрут Михайло Костянтинович, учень 11 класу гімназії номер 172 Нивки Шевченківського району. Та моя науково-дослідницька робота на тему «Моніторинг зміни рослинного покриву Кримського півострову у період анексії за допомогою ДЗЗ». Педагогічний керівник Козубенко Людмила Олексіївна, вчитель географії, вчитель-методист гімназії номер 172 Нивки. Науковий керівник Карпенко Олена Володимирівна, керівник секції ГІС та ДЗЗ. Метою даної роботи є теоретичне та практичне обґрунтування моніторингу Кримського півострова за період анексії. Предметом дослідження є зміна стану рослинності Кримського півострова у період 2014-2022 роки. Об'єктом дослідження є моніторинг рослинного покриву Кримського півострова у період анексії. Матеріали та методи дослідження. В ході роботи було проаналізовано космічні знімки та дані за період 30 травня 2013 по 2021 роки. Використано програму Google Earth Pro для зображення загального вигляду Кримського півострова. Це рисунок 1, картосхема Кримського півострова. Також було аналізовано космічні знімки супутника MODIS з веб-ресурсу EO-Browser та програми класифікації космічних знімків QGIS. Цивільна географічна інформаційна система призначена для створення і використання картографії. Ця програма використовується багатьма урядовими і неурядовими організаціями для отримання необхідної інформації, що має територіальну прив'язку. Можемо помітити це рисунок 2, картосхема Кримського півострова з виділеним Джанкойським районом. Зелене – це сама територія Джанкойського району, червоне – це вся територія Кримського півострова і все інше – це Кримський півострів на чолі з водою. Також було використано веб-додаток Google Earth Engine. Це хмарна платформа для геопросторового аналізу даних у планетарних масштабах. Вона дозволяє використовувати величезні обчислювані потужності Google для визначення найрізноманітніших проблем, такі як втрата лісів, посухи, стихійні лиха, епідемії, продовольчої безпеки, управління водними ресурсами, зміни клімату, захисту навколишнього середовища. Також для дослідження та отримання даних кореляцій та будови графіків та гістограм змін було використано програму Excel.
Можемо це помітити на рисунку 3, графік залежності між ND та NDVI та NDWI. NDVI – це взагалі індекс активної біомаси, а NDWI – це індекс водних дзеркал, тобто скільки води є на суші. Також було проаналізовано знімки індекси NDVI за 2013 та індекс NDVI за 2021 роки. Ми можемо помітити, що у 2013 році індекс NDVI був помітно кращий, тому що більш світло-зелений колір означає, що активної біомаси на Кримському півострові знаходиться більше. Якщо ж порівнювати за 2021 рік, то світло-зеленого кольору там майже немає. Також можемо порівняти індекси NDWI за 2013 та 2021 роки. Якщо дивитися на 2013 рік, то можемо помітити, що світло-зеленого кольору тут також більше, і на території Джанкойського району більш помітні сині утворення, тобто озера. І якщо порівнювати за 2021 рік, то можемо помітити, що світло-зеленого кольору дуже мало. Висновок. Згідно з проведеним дослідженням стану рослинності Кримського півострова за період анексії, рослинний покрив поетапно змінювався. Завдяки даним, які були отримані за допомогою геоінформаційних систем та дистанційного зонування Землі. Дослідивши за допомогою космічних знімків супутника MODIS, можна стверджувати, що за період анексії Кримський півострів природа та людина внесла свої корективи. На основі ресурсу Google Earth Engine було зроблено індекс NDVI, що я раніше згадував, це індекс активної біомаси, та NDWI, це показник водних дзеркал. І відповідно до отриманих даних супутника було враховано усереднене значення показників NDVI та NDWI. Це рисунок 5 гістограма даних. Можемо на них проаналізувати, що лише пікові дані були в 2018 та 2020 році. Це зумовлено з великою кількістю опадів.
Так, показник активної біомаси NDVI та показник NDWI мають тенденцію до зниження за весь період, окрім, як вже я раніше сказав, 2018-2020 роки. Дослідження показало пряму залежність між показниками, які за період 2014-2021 роки мають значення від 89 до 97%, що проговорить про міцний зв'язок. Це рисунок 3. Саме найбільше в них, саме міцний в них зв'язок був у 2014 році. Через агресивні дії, що призвели до анексії Кримського півострову, відбулися події, які для відновлення екології та рослинного покриву займуть у нас багато сил та багато років для повернення на довоєнний період.